Заходимо на більш мрачні теми.
А ну.
Е, який відсоток смертності в гонщиків Формули один?
Зараз е, нульовий.
Угу.
Е, і рівень безпеки в сучасній Формулі один, стандарти безпеки настільки високі, що має купа всього статися одночасно для того, щоб пілот навіть отримав травми.
Угу.
Ми зараз навіть не говоримо про летальні випадки. Звичайно, що коли Формула один починалася, там в п'ятдесяті роки, в шістдесяті, в сімдесяті, ну от особливо шістдесяті, сімдесяті, коли формулу почали робити суперпотужною, а стандарти безпеки не встигали, то, звичайно, це був випадок, коли, знаєш, пілоти Формули один перед гонкою зелені банани собі не купували, бо вони просто не, не доспіли би.
Угу, угу. Угу. Угу, угу.
Ось.
Ага.
А, і там
Think about it.
абсолютно, е, на превеликий жаль, нормальною ситуацією було, коли чемпіонат втрачав там три-п'ять гонщиків за сезон.
Угу.